Із самого ранку на Майдані Незалежності діяла виїзна торгівля, намети з сувенірами, національним одягом, закарпатськими стравами та різними смаколиками. На день міста завітало в Хусті чимало гостей, які долучились до привітань. Голова Закарпатської обласної адміністрації Василь Губаль передусім привітав матерів, адже в другу неділю травня Україна відзначає ще й День матері. Відтак подякував усім продовжувачкам роду людського за безмежне терпіння. Розповів і про місто Хуст.
Я гордий з того, що мав можливість і маю можливість бути корисним для своєї рідної Хустщини, для рідного Закарпаття і для України. Я вітаю всіх з святом хустян і бажаю нам усім миру, спокою і цим дітям не знати, що таке війна. Слава Україні!
Шановні друзі, я вам дякую за велику честь бути поміж вас і бути з вами на святі, на ювілеї Хуста. Хуст – це місто, яке має свою велику історію. Ви знаєте, в Україні, в нашій державі, столицями України були лише три міста. Одне з них Хуст. Пишайтеся ним.
Хотів би привітати двох маленьких діточок, які народилися в цей прекрасний день в місті Хуст, а також вручити їм подарункові сертифікати на 10 тисяч гривень кожному на придбання різних дитячих речей.
Депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога вручив подарункові сертифікати прямо на головній сцені міста. Батьки новонароджених подякували за такий приємний сюрприз. До слова, було й чимало закордонних гостей, які теж виступили з вітальним словом.
Я желаю вам искренне от всего сердца, чтобы на всей территории вашего государства наступил долгий надежный мир, чтобы ваши энергии были направлены на развитие вашего государства.
Завершилося святкування концертом.